Армія Р Ф зміцнює новими фортифікаціями шляхи на Бердянськ та Маріуполь в авральному режимі. У Запорізькій та Донецькій області росіяни збудували військово-оборонні споруди, які за багато десятиліть не бачила жодна країна світу. Лише за останні два місяці дві тисячі двадцять третього року збудували десятки кілометрів укріплень. Чим викликаний такий поспіх, розбираємось у цьому відео. Нові російські окопи між селами поблизу адмінкордону Запорізької та Донецької областей зафіксовані з космосу супутником Європейського космічного агентства першого тижня дві тисячі двадцять четвертого року. Десятки кілометрів укріплень росіяни збудували за останні два місяці дві тисячі двадцять третього, зміцнивши свої другу та третю лінію оборони на окупованому півдні України. А нові окопи та траншеї супутник Сентінел два зафіксував на схід від міста Пологи поблизу села Воскресенка та на захід від Новомихайлівки. Будівництво інженерних споруд – ознака того, що російські генерали очікують на новий сценарій контрнаступу Зе Ес У в дві тисячі двадцять четвертому році. І дії росіян пояснюють як мінімум дві причини, вважають експерти.
Тут два фактора: и риски, и, соответственно, намерение закрепиться надолго. То есть э, фактически россияне признают тот факт, что э, зимнее наступление э, пробуксовывает. То продвижение, которое на данный момент есть, это не более чем тактические успехи российских оккупационных войск, а не решение, соответственно, оперативных либо стратегических задач. Не случайно усиление инженерно-фортификационных работ российских оккупантов совпало по времени с выступлением украинского президента, где он отметил, что двадцать четвёртый год будет годом Крыма, то есть возможно, возможности вооруженных сил Украины в моменте выхода к административным границам автономной республики.
І саме у напрямку півострова і ведуться роботи над посиленням лінії оборони армії Росії. Друга лінія російських фортифікацій і до цього складалася з декількох ешелонів різних систем укріплень. У листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього було створено і укріпрайон між селом Новоукраїнка Запорізької області та Красноселівкою Донецької. Також у Донецькій області нові фортифікації росіяни облаштували поряд із селом Червона Поляна та на ділянці Орлинське-Іванівка. Зміцнюється взимку в очікуванні активності Зе Ес У влітку дві тисячі двадцять четвертого, каже військовослужбовець Іван Тимочко.
Особливо після провалу цієї кампанії перейти в контрнаступ в час зими, вони розуміють, що їм потрібно буде укріплятися хоча б на тих територіях, які вони втримали, які зайняті їхніми окупаційними військами.
Ну і крім цього, звичайно, корупційна складова, хтось там з них намагатиметься частину відмити коштів на цьому.
Окопи, траншеї, бліндажі, протитанкові рови та незліченну кількість зубів дракона в кілька ешелонів об'єднують у монолітний укріплений район Токмак-Пологи, Червона Поляна, Волноваха, завдовжки не менше двохсот кілометрів. Перша лінія оборони – це смуга забезпечення глибиною п'ять кілометрів у середньому. Друга лінія оборони – так звана основна лінія, її глибина може становити в середньому п'ятнадцять кілометрів. І третя лінія оборони – це тилова. Відмінність цих ліній оборони полягає в тому, що перша – це тотальне мінування, мінно-фугасні загородження. Загалом росіяни вже збудували чотири лінії оборони, стверджує військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
Ну, там даже не три, а четыре уже линии. То есть, опять-таки, это свидетельство того, что российские оккупанты прекрасно понимают, что линия Суровикина — это не более чем информационный фетиш. Соответственно, прекрасно понимают, что если вооруженным силам Украины в ходе летнего контрнаступления удалось на запорожском направлении создать плацдарм десять на десять и, соответственно, прорвать первую линию и вклиниться во вторую линию обороны, то дальнейшее продвижение при, соответственно, авиационной поддержке и, соответственной э, огневой поддержке средств поражения может быть гораздо более успешным. Поэтому и не случайно на двух данных направлениях создаются дополнительные инженерно-фортификационные сооружения.
Найсильніше росіяни окопалися у захопленій частині Запорізької області. Станом на кінець жовтня найбільше фортифікаційних споруд армії Росії в Запорізькій області – це тисяча вісімсот шістдесят дев'ять кілометрів, та на Донбасі – це тисяча вісімсот шістдесят п'ять кілометрів. Загалом росіяни накопали вже понад шість тисяч кілометрів окопів та інших оборонних споруд. Таку інформацію одержали аналітики сервісу на основі вивчених супутникових знімків. На Херсонщині аналітики нарахували вісімсот вісімдесят шість кілометрів, в основному вздовж Дніпра. У Криму ж споруд найменше – це двісті шістдесят п'ять кілометрів. І майже всі фортифікації біля перешийка.
Усиление инженерно-фортификационных работ и их, скажем, авральный характер абсолютно не поменяли оценок военного руководства Российской Федерации.
Для росіян зараз надзвичайно важливо хоча б втриматись на тих позиціях до президентських виборів в Росії, то вони будуть там закладати будь-який ресурс, щоб тільки не, не відбулося якихось провалів.
Будівництво укріпрайонів на захоплених українських територіях росіяни розпочали у серпні-вересні дві тисячі двадцять другого року. На сьогодні, за оцінками експертів, Росія побудувала одну з наймасштабніших у світі систем військово-оборонних споруд. Чи допоможе це Кремлю утримати захоплені території, залежатиме від можливостей української авіації та кількості постачань еф шістнадцять.
Комбіновані атаки Зе Ес У із застосуванням артилерії та винищувачів можуть докорінно змінити плани росіян. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.